Перед вами скарб. Це книжковий адвент-календар по книгам Голлі Блек, Народ повітря, Жорстокий принц. І виглядає це таким чином. Тут дванадцять віконечок, і ми кожне із них зараз відкриємо та розглянемо наповнення. Залишу вам посилання на адвент-календар під відео в описі, бо на нього зараз діє знижка, він за сімдесят п'ять доларів. Минулого ж року він коштував цілих сто доларів, що я вважаю дорого за дванадцять маленьких іграшок на ялинку. Але це неймовірно прекрасно і красиво. Я вже бачила, як виглядають оті маленькі крихітні айтеми, але мені все одно не терпиться те все розпакувати, тож let's go! Ну, для початку я хочу, щоб ви оглянули, як красивезно виглядає сам адвент-календар. Наскільки тут багато турботи, все продумано. На магнітиках дверці. Тут у нас теж золотко. Яка краса! І кожне віконечко ось таким чином відкривається. І тут є подаруночок. Ну, давайте, поїхали. Все, раз я вже відкрила, то все. В першому віконечку у нас перша книга «Жорстокий принц». <laughs> Вона ідентична тим книжкам, які виходили, власне, в litjoy. У мене десь там на полицях стоять великі повнорозмірки, повні версії цих книжечок. Господи Боже мій, тут всередині є ілюстрації і навіть автограф авторки. Показую. Текст повністю читабельний. О, це, швидше за все, скорочена версія, але якщо вам буде цікаво, я перегляну, чи справді так воно є. О, яка краса! Так, тут бачу ще одну ілюстрацію. Якщо ви не читали «Жорстокого принца», то надіюсь, що після цього огляду ви це зробите, тому що книжка вартує вашої уваги. Це те фентезі, яке запам'ятається вам, яке при перечитуванні теж принесе вам те задоволення, як і з самого початку. Іншими словами, ви, ви просто не розчаруєтеся. Так, я бачу Кардана.
Це метал, металева підвіска на ялиночку, і у нас тут шипи і кардан. У мене тепер буде ялиночка не лише з іграшками по Гаррі Поттеру, а й по жорстокому принцу. Так, я хочу кудись сюди їх складати. Книжечка одна і одна іграшечка. Я підозрюю, що це їхні отруйні плоди, оте яблучко. Мабуть, тут навіть гниль зроблена. Ну, я підозрюю, це також і ручна робота. Що скажете? Це схоже на яблучко, яке їла Джуд, ті самі фрукти. Можливо, воно в золоті. Це так хотіли передати золоту фарбу. Поки що ця іграшка мені подобається найменше. <laughs> Так, у нас тут друга частина. І я боюся, що якщо ви не читали «Жорстокого принца», то тут можуть бути спойлери. Так, тут є спойлери. Тому, якщо ви не хочете зіпсувати собі враження, ви можете перемотати на декілька секунд, а я покажу книгу ближче. Любовисько. Це неймовірно красивезно. Спойлер, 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 спойлер. Я попередила. Так, і останній форзац. Важко відкривається, я не хочу її зламати. Не дає відкрити до кінця.
Так, друга є. Це у нас яке було? Так, п'яте відкриваємо. П'яте. Угу. Знову. О, а де не маєш? Хтось відкривав чи що? А, це у нас листя, можливо, дубове, але я не впевнена. Ага, це може навіть і корона. Що скажете? Схоже на корону. Шоста комірка. Жолудь! Хто би міг подумати, що я буду тішитись такій іграшці. <laughs> Так, жолудь. Можливо, вони намагалися відблиск таким чином зробити, бо я інакше не знаю, що це. Жолудь. Так, ідеш сюди до іграшки. Шоста комірка, і у нас тут третя частина. Завершальна. Нагадую, серія має ще невеличкий додаток. Надіюсь, він тут є. Знову ж таки попереджую, якщо не читали третю книгу, тут можливі спойлери. Угу. Як гарно. Все показую. Теж з автографом авторки. Дуже красивий розворот. Це неймовірно. Так, все, тільки дві ілюстрації. Так, лише дві ілюстрації і останній.
Як то буде красиво. Так, сьоме у нас було щойно, вірно, вірно. Восьме. Меч. Меч. Він собі уже шлях відкриває. Я підозрюю, це меч Джуд. Красивезний. Так, це уже третя. Ну і якщо у нас тут є послідовність, то очікую іграшку м'яку. Саме так. Чомусь я одразу подумала, що це хвіст Кардана. Чому? Не знаю. Але це змія. Що актуально, оскільки це буде рік змії, і у мене тут буде змія на ялиночку. Вона стрьомна, так, але вона по книжці, яку я люблю, тому... Господи, прости, нехай цей черв'як і буде на моїй ялинці. Що зробиш? Люди старались, це робили, то як я можу не поставити це до решти іграшок? Хто знає, той знає. <laughs> Так, у нас лишилися три комірки. Так, у нас є доповнення. Король, який ненавидить оповідки. М-м, ну як же ж гарно. Цілком можливо, що оця якраз і повноцінна, бо та ж книжка сама по собі невелика. Але я зараз гляну, чи тут є мій улюблений розворот. Скоріше за все так, бо він досить красивий, було би дурістю його пропустити. Де ти? Не вірю. Не може бути. Тут нема мого улюбленого розвороту. Ну всьо. Такий скандал учиню. <laughs> Я жартую. Якщо що. Нема, на жаль. Ви знаєте, тут в цій книжці є такий прекрасний розворот, де Джуд і Кардан в профіль одне до одного на всю, на обидві сторіночки. Ну, це фантастична ілюстрація, і мені дивно, чому її не додали. Anyway, ця крихітка все одно прекрасна. Показую книжечку ближче.
Любовисько. Так. Джут. Як неочікувано. А, теж відкрито. Це дуже дивно. Я вже уявляю, як це буде красиво на ялиночці. Останнє віконечко, і у нас тут мухоморчик. І кажу вам одразу, він мені найбільше подобається серед усіх цих іграшок. Більше того, у мене навіть є керамічний мухоморчик на ялиночці. А тепер ще й буде ось такого з тканини. Красота! Це, власне, весь адвент ми з вами відкрили. Ось таке в нього наповнення. Нагадую, ось так він виглядає. Зараз на нього знижка сімдесят п'ять доларів він коштує. Як на мене, цілком адекватна ціна на ось таку річ крутезну, бо емоцій це мені принесло неймовірно багато, і ялинка виглядатиме шикарно. Виглядає це неймовірно красивезно. Мені, якщо чесно, хочеться це все обірвати, обрізати, щоб вони в мене стояли <laughs> на полиці. На хіба воно, я не знаю. У мене є ці книги.
На ялинці вони пасуватимуть ліпше. Вспокійся. Це любовисько, я його дуже хотіла ще минулого року. Зараз, до речі, у них адвент інший на двадцять п'ять віконечок з такими ж книгами, але не по жорстокому принцу, а по всім, які вони видавали, мені здається, за цей рік або і загалом в загальному. Також у мене є ще один адвент-календар, також на дванадцять віконечок, по Алісі в країні див. Він з пінами. Хто знає, я обожнюю піни, я їх колекціоную. І я хочу відкривати його наступної суботи, неділі, та неділі. Це відео вийшло додатковим. Також я планую зробити таке наступної неділі. Напишіть, як вам адвент-календар, чи купили ви уже собі адвент-календар, якщо плануєте, то поспішіть, бо часу лишилося не так вже й багато, перше грудня от-от, незабаром якби, я вже і ялинку нарядила. Чекаю вас в коментарях. Боже, мене так зарядило це, я зараз сиджу, посміхаюся. Надіюся, ви також, я вам додала тої дрібки радості. Що ж, зустрінемося наступної суботи, вихідних вірніше. Я надіюсь, ви підтримаєте це відео пальчиком вверх, лайками, коментарями. І дякую вам за перегляд.